Що більшість людей не усвідомлює, що може вбити вас за секунду. Сімейний друг, який багато років тому навчив мене водити, сказав: «Треба їздити так, ніби всі інші на дорозі абсолютні ідіоти і не мають уявлення, що роблять». Я ніколи цього не забуду. Різко гальмувати перед фурою. Здається, це мало бути очевидно, але ні. У нас був випадок, коли агресивний водій змусив літнього чоловіка повністю зупинитися посеред шосе, а сам почав їхати далі. Вантажівка позаду не встигла загальмувати і вбила старого. Агресивного водія посадили за ненавмисне вбивство. Послизнутися в душі. Я послизнулася або знепритомніла, ми не знаємо. В душі 2 роки тому. Вдарилася і лобом, і потилицею. Мені пощастило, що мій чоловік був удома і почув гуркіт. Прокинулася від того, що він мене трусив і говорив по телефону з 911. Сильний струс мозку, найгірший головний біль у моєму житті. Втратила 6 місяців пам'яті, які так і не повернулися. Деякий час після цього були легка афазія та тремтіння, а ще змінився характер. Але я вважаю, що мені дуже пощастило, що все не було ще гірше. Використання масажного пістолета на шиї. Хоча портативні масажні пістолети зазвичай безпечні для використання на м'язах, їх застосування на шиї може бути небезпечним. Високочастотні вібрації, які вони створюють, можуть пошкодити незахищені ділянки шиї, а в рідкісних випадках спричинити ушкодження м'яких тканин або симптоми, схожі на інсульт.